Добрий вечір, друзі! Це Techno Prok, і сьогодні я говоритиму про штучний інтелект. Колись, коли хтось сказав «Я працюю з друга», це звучало як пароль до секретної лабораторії. А сьогодні та всі працюють з другої. Хтось у банку, хтось у TikTok, а хтось просто просить: Чат G P T, придумай мені відмазку для вчительки. Це вже навіть не магія, це буденність. Знаєте, в чому парадокс? Чим розумніший другий, тим менше ми його помічаємо. Колись калькулятор здавався інтелектуальним. А зараз уявіть, ви кажете школяру: візьми калькулятор, це штучний інтелект. Він подумає, що ви з села, і ще й із вісімдесятих. І це як Wi-Fi. Ти його не бачиш, але якщо він зникне, паніка більша, ніж коли світло вимкнули. Кажуть, штучний інтелект забере у нас роботу. Ну слухайте, якщо ваша робота копіювати цифри з однієї таблиці в іншу, то, можливо, і тут не ворог, а шанс нарешті сходити на каву. Нехай він робить рутину, а ми займемося тим, що він не вміє. Уявіть другий на корпоративі. Він не заспіває «Червону руту», не пританцює з офісним кактусом і точно не вигадає, як пояснити дружині, чому ви прийшли о другій ночі без галстука. От тут ми точно незамінні. А тепер серйозно. І вже тут. В медицині ставить діагнози, коли лікар ще вагається. В автівці бачить яму раніше, ніж ми, і рятує підвіску. У кібербезпеці ловить віруси швидше, ніж ми встигаємо відкрити лист від Приват двадцять чотири. Вам спадок від нігерійського принца. А ми й далі думаємо, та то ще не революція. Повірте, це революція просто без барикад і транспарантів. Вона тиха, як оновлення Windows о третій ночі. Деді. Тож головне питання – ми боїмося чи ми жартуємо? Бо друга – це як дзеркало. Якщо ми вчимо його красти паролі, отримаємо хакера. Якщо вчимо його рятувати людей, отримаємо лікаря. А якщо вчимо його відповідати у вайбер-баталіях із тещами, отримаємо безсмертного воїна. Штучний інтелект – це не монстр і не чарівна паличка. Це інструмент. Молоток може забити цвях, а може палець. І її те саме, тільки масштаби більші. І тут головне не забути, що у нас, на відміну від машин, є одна суперсила. Ми можемо жартувати навіть тоді, коли нам страшно. А це, друзі, і є справжній інтелект.